Сили оборони України відійшли з селища Урожайне на Донеччині. Про це повідомив речник ОСУВ "Хортиця" Назар Волошин Суспільному. Армія РФ розбила населений пункт майже вщент, зруйновані позиції українських військових. Рішення було ухвалено, аби зберегти життя наших захисників.
Сам населений пункт також практично повністю знищений ворожими обстрілами. Позиції українських захисників були зруйновані, і тримати там особовий склад було загрозою для життя наших військових.
Він також зазначив, що противник не рахується з втратами живої сили та техніки.
Для досягнення успіхів і якихось перемог у зруйнованих населених пунктах і селищах противник щодня несе чималі втрати. Вони тільки не одну сотню вбитими становлять, а результат – зруйнований населений пункт і навколо нього купа трупів російських солдат, які вже не повернуться до своїх рідних додому.
Я зазначу, селище було під російською окупацією з березня 2022 року, а у ході літнього контрнаступу на півдні Донецької області 2023 року його звільнили. Про це стало відомо 16 серпня.